Привіт! Тепер у застосунку Дія можна додати дитячий ковід-сертифікат. Такий сертифікат доступний дітям від дванадцяти років, як після однієї дози вакцини, так і після повного курсу. Дитячий ковід-сертифікат можуть отримати батьки вакцинованої дитини. Перед тим, як додати сертифікат, переконайтеся, що у вас на смартфоні встановлена остання версія Дії. А тепер інструкція. Авторизуйтесь в Дії. Додайте в застосунок свідоцтво про народження дитини. Потрібно ввести серію та номер свідоцтва про народження. У меню послуги виберіть ковід-сертифікати та зробіть запит. Готово! Сертифікати дитини з'являться в застосунку разом із вашими. Крім того, діти з чотирнадцяти років можуть самостійно згенерувати ковід-сертифікат, авторизувавшись в застосунку Дія за допомогою ай ді-картки чи біометричного закордонного паспорту. Нагадую, що тепер отримати ковід-сертифікат ще простіше. Не потрібно нічого підписувати. Досить просто авторизуватися в Дії та надати згоду на передачу медичних даних. Бережіть себе, вакцинуйтесь та користуйтесь Дією.